Так, але вони вважали, що вони готові, я отак вам скажу. Дійсно, вони знали, і тут більше я вам скажу, що вони готувалися до цього, тому що подолання буде важким, але воно все ж таки буде. Тому що, по-перше, готувалися зустрічати, готувалися захищатись, і чомусь мені показує, що все ж таки ситуація більш-менш контрольована. Давайте я погляну, які наслідки оцих зараз активних наступів на Харківщині, чи просунуться вони взагалі далі, і чим це для нас. Тут чомусь мені карта помірності, карта зупинки, карта контролю над ситуацією. Ви знаєте, я розумію, що, можливо, це зараз звучить дивно, але мені показують, що ми очолимо цю ситуацію, ми візьмемо її під контроль, відбудеться зупинка, тому що основним наміром того, що відбувається, все ж таки йде, як знаєте, відволікти увагу, роззосередити наших військових. І про це вони теж знали. Тож, чи знали вони, що готується наступ на Харківщину? Знали. Але впевненість в тому, що вони її подолають, вона їх не залишає. Тож, я скажу так, що наші військові активно будуть чинити супротив, активно будуть захищатися, і все ж таки ситуацію на Харківщину буде зупинено. Все ж таки мені показують певний ланцюг передачі інформації, тож ця інформація, вона є перебільшеною. Тож, чи готували фортифікаційні споруди на Харківщині, чи готувалися? Вони готувалися, в них покладені кошти, кошти немаленькі. Наші готувалися до наступу, тож все ж таки карта обмежень руху ворога, вона присутня, ну тобто не може ворог. От таке відчуття, знаєте, ніби такий є умовний дозвіл ворогу дійти до певних якихось територій, але не далі. Тож, якщо ми будемо брати цю карту як наступ, то він все ж таки не буде таким потужним, як би хотілося росіянам. Тож, можливо, знаєте, якусь можливість, аби вони, можливо, теж роззосередили свої сили та продемонструвати ніби нашу неготовність. Ну, тобто це більше якийсь хід, тому що все ж таки карта диявола нам каже про те, що не все так зрозуміло, як це висвітлюється категорично в просторі в публічному. Тож все ж таки сподіваємось, віримо в Збройні сили і тримаємо дах свій, кожний свій особисто, аби не з'їхати з глузду остаточно. Чи готують наші їм пастку? Чи готують наші їм пастку?
Це якийсь стратегічний хід, це якась правильна позиція. На щастя, я не бачу тут зради, розумієте? Ну, тобто я не можу сказати, що все зрада зрадонька, нас здали, ми всі помремо. Ні, цього немає, навпаки. Тут якісь виважені дії, виважені кроки. Вони, до речі, були розраховані досить давно. От таке відчуття, ніби, знаєте, це ті території, на яких зараз ідуть бої, на яких вони передбачалися. От якась така ситуація, розумієте? Ну, тобто, ніби ці території заздалегідь, вони були як, не знаю, як страшно це звучить, можливо, як такою сірою зоною, але до більш конкретних позицій, там, де дійсно є захист, там, де дійсно є активні, де ми можемо дати відсіч, вони не дійдуть і вони їх не подолають. Тож спостерігаємо, і це досить швидко все відбудеться. Тобто це не розтягнеться на місяці, на тижні. Ні, це досить швидко якось станеться, тому що тут дуже швидко відбуваються події. Тому віримо, спостерігаємо і молимось. Теоретично, стратегічно може вплинути і навіть впливає, і намагається вплинути, але тут первочергово тут власні потреби, власні бажання і власні інтереси. Тож я не можу сказати, що Китай зараз прям займається тим, аби в Україні припинилася війна. Ні, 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 ні. Китай займається собою. Але вплинути може. Воно, знаєте, воно не безпосередньо напряму вони будуть, що б вони там не пропонували, що б вони не демонстрували, не афішували, то все ж таки вони займаються собою. Але косвенно вони все ж таки мають вплив на завершення війни в Україні. Аби зупинити, аби унеможливити щось. Ну, вони як захищаються, слухайте, вони дійсно, вони намагаються себе захистити. Тобто тут не про наступ, тут не про напад, тут не про проявлення агресії, а тут як наміри себе захистити, наміри не дати витоку якоїсь інформації, тому що зламана база даних Міноборони Британії Китаю допомагає більш спокійно та впевнено себе почувати. Ну, тобто вони не вірять, вони не довіряють, вони шукають якісь... Вони готуються чомусь, вони не довіряють настільки, що вони ледь не готуються до якихось провокацій з боку Євросоюзу. Тут не тільки Британія, тому що тут як спільнота якась іде така конкретна. Можливо, в Британії знаходяться всі дані з усього Євросоюзу. Я не знаю просто, як там все перебуває. Я жінка з картами, нагадую. Тож, все ж таки, тут тема захисту.
Вони не довіряють і вони намагаються захистити своє. Це не про агресію, це найголовніше. Чи зробив Китай це задля рашки, правильно? Чи зробив Китай це заради того, аби захистити рашку? Знову захистити себе, захистити своє. І таке відчуття, знаєте, зараз, що вони там чого? Вони чогось позбулися. Ну, тобто вони себе захистили, і в них вдалося, розумієте, що сталося? Ну, тобто таке відчуття, що Британія чи то щось готувала на китайців, чи щось вона про них дізналася, рознюхала, нанюхала, дізналася якісь дані, від чого Китаю було б дуже некомфортно, аби Британія це відкрила, але це стосується саме Китаю, це не про Росію. Вони захищають себе. Вони захищають себе. І таке відчуття, знаєте, чи то Британія щось збирала довгий час, тому що тут як очікування, щось вони нарили, щось вони дістали. І воно дуже сильно послабило китайців, а китайцям цього не хочеться, тому вони вилучили цю інформацію, тому вони позбулися цієї загрози з боку Британії. Тож це не про рашку, китайці занадто зацікавлені у власних інтересах, у власній безпеці і у власних якихось таких процесах стабільності. Ну, тобто це несло загрозу стабільності Китаю. Саме тому ця ситуація і сталася. І витік інформативний все ж таки провокував оцей злам бази даних. Чи скажеться це якось на нас? Чи скажеться це якимось чином на Україні? Те, що зламано базу даних? Ні, ми в стабільності. Якісь ми для них занадто маленькі, щоб за нас перейматися. Ну нічого, подивимось, ми виростемо.
Яка ситуація на Донеччині?
Чи планує ворог просування на Донецькому напрямку? Я б сказала, що він почав просування, почались якісь активні дії, активні бої. Наша ситуація, як українські військові себе почувають на Донеччині? Ми щось маємо потужне, ну, тобто нам є чим їм відповісти, нам є чим захиститися, і ми будемо це робити. Я не бачу просування ворога на нових територіях, якщо вони захоплюють якісь села, міста, села, ну тобто давайте так, якщо вони навіть і захоплять, тобто зайдуть в якісь окремі Села, але тут не села, тут, знаєте, якісь невеличкі території, де на них чекають. Тож все ж таки неочікуваності немає. От про що мова йде. Тобто ми готові сприймати те, що відбувається, і дати гідну відсіч. І ми це зробимо, і ми це зробимо активно, агресивно, і їм дуже не сподобається.
Чи планується наступ на Сумщині і Чернігівщині?
Чи планується наступ ворогом? Чи планує ворог наступ на Сумщину, Чернігівщину, Сумщина? Сумщина ні, Сумщина захищена. Вони будуть обстрілювати, вони будуть бити Сумщину, але наступу по землі не буде. Тож тут все ж таки щось по небу летить, от про що йде мова, але не про пересування на землі. Чернігівщина. А Чернігівщину чомусь вони не можуть взяти. Ну, тобто, чи є в них це в намірах? Ні, немає, тому що тут ніби як стратегічно вони не розраховують на свої успіхи на цьому напрямку. Тож навіть якщо планувався колись, ну, тобто повтору ситуації я не бачу, тому що немає в них потужності це зробити, немає в них кількості, немає в них... Ну, ніби як немає розуміння, навіщо це робити, тому що більш пріоритетні території зараз в них є в намірах. І я не бачу ані на Сумщину, ані на Чернігівщину повторного наступу. Чернігівщина тут взагалі в них, як, знаєте, як незручно, не, ну, тобто, чи вони не можуть вони туди дістатися навіть технічно, фізично, ну, тобто немає такої можливості. А щодо Сумщини, то тут все ж таки йде захист, захист кордонів, але щось летить, на жаль. Давайте так, нового нічого не прийшло, на жаль, я не бачу. Але щось, що вже було на нашій території, щось, що вже ми отримали до цього, нам ніби нової зброї я не бачу, що вона от нова надійшла. Але те, що приїхало колись, те, що приїхало і вже було на наших територіях, воно якось по-хитрому буде використовуватися агресивно, вбивати, гнати і проганяти ворога з нашої території ми будемо. Якось без окремої реклами, без анонсів та без висвітлювання взагалі використання. Але використовувати ми її будемо. Тож таке відчуття, знаєте, ніби вони Якось тишком-нишком дали нам дозвіл використовувати, але це не афішувати. От на це більше схоже. Тож, якщо питання стоїть, чи надійшла допомога нова, я не бачу. Якщо ми поглянемо з боку, чи будемо ми використовувати те, що в нас вже є, то відповідь так, ми будемо використовувати і користуватися тією зброєю, якою до цього нам не дозволяли. А зараз якось по-хитрому ми все ж таки будемо її використовувати і нищити нашого ворога. Спостерігаємо, тому що це буде щось велике, це буде щось потужне. І це ось день на день, тому що це не, знову ж таки, це не чекати на цю подію ще там півроку, місяці і все таке. Ні, це якесь швидке використання надбаного ресурсу в минулому. Тож, і ми це побачимо. Ну, тобто ми будемо це бачити, але висвітлювати, хто це зробив, за допомогою чого, якось ми не будемо. І це на краще. Ми допомогу. Над цим працюють. Це в дальніх перспективах. Ще за це ми будемо їздити і просити. Відповідь поки що ні.